Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні ми поговоримо по темі Наддніпрянщина в другій половині дев'ятнадцятого століття. Коротесенько схарактеризуємо загальні риси даного періоду, також проаналізуємо всі ті реформи, всі ті е, організації, які діяли на даній території, також детально розберемо заборони царської влади української мови і їх наслідки. Почнемо ми перш за все із Кримської війни, тому що вона в цілому змінила практично все в Російській імперії. Кримська війна тривала з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят шостий роки. Вона була невдалою, оскільки вона там розпочиналася в Дунайських князівствах, потім основний центр перемістився в Крим, чому і Кримська. Тривала була облога Севастополя, українські території стали театром бойових дій, зокрема Крим, і також вони понесли важку економічну ношу, тому що Україна була тією територією, яка надавала провізію, ресурси для ведення даної війни. Завершилося це все поразкою, оскільки воювали проти Росії провідні держави світу, такі як Велика Британія, Франція, Сардинське королівство і Туреччина. Дана війна стане каталізатором для національних повстань або селянських повстань, так буде точніше, це, зокрема, Київська козаччина тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого, похід в Таврію по волю тисяча вісімсот п'ятдесят шостого, і також це стане поштовхом для проведення реформ шістдесятих-сімдесятих років. Їх буде доволі небагато, цих реформ, але ми маємо кожну проаналізувати. Одна із найважливіших – це селянська або аграрна реформа, ви ще можете зустріти і таку назву. Юридичне закріплення даної реформи буде у нас у маніфесті Миколи Другого про скасування кріпосного права від дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Коротесенько по основних пунктах. Перш за все надавалися громадянські права селянам. В чому, які це взагалі права? Наприклад, самостійно вступати в шлюб без згоди поміщика, також це розпоряджатися власним майном і так далі. Також е, передавалася селянам земля за викуп. двадцять відсотків вони сплачували особисто поміщику, вісімдесят відсотків сплачувала держава. Але ж зрозуміло, що е, селянин мав відробити поміщику, і в цей період, поки він відробляв, він залишався в стані тимчасово зобов'язаного. Тобто він мав, допоки не виконає свої зобов'язання, він не отримує, так би мовити, землю і мав виконувати повинності. Велику роль грала селянська община, тому що вона обмежувала значно приватну власність селян. Також е, необхідно було і кошти повертати державі. Державі було необхідно повертати кошти довгих сорок дев'ять років. Це е, не державним селянам, державним трошечки менше.
Особливістю даної реформи буде те, що на території правобережжя в тисяча вісімсот шістдесят третьому — шістдесят четвертих роках буде скасовано цей стан тимчасово зобов'язаних через те, що там боятимуться польських сил, польських заворушень і так далі. Тому певним чином пом'якшить. Але тут варто звернути увагу, що дала дана реформа. По-перше, вона дала поштовх для розвитку економіки. Тобто, нарешті завершився промисловий переворот, що дало додатковий стимул для розвитку нових галузей на території України. Також варто звернути увагу також на те, що м- дана реформа не вирішила основного питання. Це е, основна проблема існування поміщицького землеволодіння. І зрозуміло, що вони остаточно її не, не ліквідували. І це буде також гальмувати процес і в цілому буде одним із таких каменів спотикання в подальшому. А також необхідно звернути увагу і на інші реформи. Почнемо із земської реформи. Земська реформа передбачала створення органів місцевого самоврядування саме в губерніях, земствах і так далі. Земства мали займатися господарськими справами, тобто заправляти економікою на цій території, але вони мали керувати цією територією, але реальних політичних повноважень вони не мали. Але буде одна особливість, що на правобережжя знову стане таким особливим краєм, тому що земська реформа тут пошириться лише в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, через те, що знову боятимуться поляки. Одна із найважливіших реформ, на мою думку, це судова реформа тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Вона полягає в тому, що запроваджується гласний суд. І також безстановий, тобто різні представники різних соціальних станів могли судитися між собою. Також це публічність засідань, щоб преса або громадськість могла ознайомитися з цим. Також е- змагальність судового процесу з'являлася як сторона захисту в обличчі адвоката, так і сторона обвинувачення в стороні прокурора. Також створювалося кілька судових інстанцій, в яких можна було захищати власні права. Що стосується освітньої реформи тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, вона полягала в тому, що надавалася автономія університетам в їхній внутрішній діяльності, запроваджувалася вища освіта для жінок, це були вищі жіночі курси, і також був введена, введений єдиний стандарт для початкової освіти. Міська реформа, вона полягала в наступному, вона також шістдесят четвертого року буде, або в різних джерелах ви можете зустріти ще сімдесятого року. Створювалися міські думи та управи.
У ці управи могли обирати представників різних класів і надавалося виборче право, зокрема двадцятип'ятирічним людям, чоловікам, які мали нерухомість або мали підприємство і так далі. Вони, по суті, мали тим самим займатися, що і земство, це благоустрій території, економіка, освіта, система охорони здоров'я і так далі. І ще одна із таких важливих реформ, зокрема, Кримська війна це максимально викрила, що російська армія є, не є боєздатною і не відповідає вимогам часу. Дана військова реформа полягала в наступному. Перш за все, перейшли до загальної військової повинності від замість рекрутського набору. Також замість двадцяти п'яти років служби, служба замінювалася шість-сім років, там все залежало від роду військ. Термін служби зменшувався для тих людей, які були освіченими, і також заборонялися тілесні покарання. Окрім того, також армія переозброювалась за новітніми технологіями. Дані реформи, вони стимулювали розвиток даних територій, і також вони намагалися ліквідувати більшість кріпосницьких пережитків, які існували в цей час. А що стосується економічного життя, нарешті <laughs> промисловий переворот закінчується і починається широке будівництво фабрик та заводів, формуються індустріальні райони. Це, зокрема, Донецький кам'яно-вугільний басейн, Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий басейни. Формується важка промисловість, зокрема вугільна, металургійна, також машинобудування, добувна і так далі. Це, чому це так швидко відбувається? Через те, що селяни були, так би мовити, відділені від поміщика, і вони могли в пошуках кращого життя йти працювати на фабрики. І в цілому це сприяло тому, що з'являвся вільний ринок робочої сили. Також почалося використання передової техніки, і перш за все ці підприємства будувалися за рахунок іноземних інвестицій або іноземного капіталу. Це в основному були бельгійські, французькі, британські капітали. Також е, варто зазначити, що в цей період починається масове, масове будівництво залізниць. Перша залізниця сполучатиме Балту та Одесу і буде побудована в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Що стосувалося е, сільського господарства, то зберігалося дуже багато пережитків саме кріпосницької системи.
Також в цей період починається спеціалізація районів, тобто певна частина України буде спеціалізуватися на вирощуванні певних культур. Наприклад, південь буде славитися зерновими культурами, це зернове землеробство, правобережжя буде славитись цукроварінням, Бессарабія буде славитись виноградарством. Також відбуваються певні соціальні зміни, завершується формування нових прошарків населення, це пролетаріат, робітники і буржуазія, підприємці. Також починається майнове розшарування селянства, тому що деякі селяни беруть максимально себе в руки, включаються в процес і розвивають власне господарство, що відображається на їхньому матеріальному становищі. Також починається активна урбанізація, ми вже про це говорили, збільшується кількість міщан в загальній структурі населення. Також, також в цей час розвивається громадівський рух. Хто такі громади? Громади – це не напівлегальні, непартійні об'єднання української інтелігенції. Вони в основному займалися культурно-просвітницькою діяльністю і намагалися в цьому, в цьому руслі працювати. Передумовою для виникнення громадівців це у нас буде рух хлопоманів. Він зародився в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття на правобережжі. Вони займалися широкою етнографічною діяльністю, вони також збирали різного роду старожитності, фольклор і так далі. Вони намагалися досліджувати українську історію і вони зазнавали значних утисків з боку органів державної влади. Пізніше перша громада сформується у нас в Петербурзі в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році з колишніх членів Кирило-Мефодіївського братства. Це, зокрема, Пантелеймон Куліш, Білозерський, Костомаров та інші. Їхній найбільший, їхній найбільший такий здобуток – це буде у нас видавництво журналу «Основа» двома мовами, російською та українською. Пізніше громадівський рух перекочує по всіх основних містах України. Одна із найпотужніших громад – це буде Київська громада, створена з ініціативи Володимира Антоновича, і вона діятиме аж до тисяча вісімсот сімдесят шостого року, до Емського указу. Вони видавали різного роду книги, займалися створенням бібліотек, шкіл і так далі. Ми це поговоримо в наступному слайді. Вони також, їхню діяльність можна поділити на декілька періодів, тобто від заснування до шістдесят третього року, тисяча вісімсот шістдесят третього року до Валуївського циркуляру, коли, коли вони переходять у напівлегальне становище. Пізніше, з кінця шістдесятих вони відновлюють свою діяльність. І до тисяча вісімсот сімдесят шостого року, до Емського указу заборони, тотальної заборони діяльності громад.
Почнемо із характеристики саме Київської громади. Вони відкривали різного роду наукові товариства, це, зокрема, товариство імені Нестора Літописця, Південно-Західний відділ Російського географічного товариства на чолі з Галаганом, яке діятиме з тисяча вісімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот сімдесят шостий роки. Вони займатимуться широкою етнографічною діяльністю, досліджуватимуть правобережжя. Одним із членів цього відділу буде автор гімну Чубинський. Чубинський. От. Також в них існували друковані органи. Це Київський телеграф і Київська старина. Вони там о, значно розповідали про свою власну діяльність, але стається так, що е, вони опиняються повністю заборонені Емським указом. Тепер розберемося детально із заборонами, які існували в Російській імперії. Перша заборона, ну точніше не перша, а одна із таких о, найсерйозніших, це буде Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року. Тут в нас часткова заборона. Заборонялося друкувати книги для освіти, для церкви і для наукових всіляких видань. Тобто українська мова виходила із наукового поля, освітнього і релігійного. Українською можна було друкувати художні твори. А пізніше Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року тотально забороняє українську мову, включаючи навіть тексти до нот. Тексти до нот, вони отакі манюсінькі. А заборонялося використовувати українську мову в виставах, заборонялося перекладати українською, українською мовою твори, заборонялося навчання, вилучали підручники з бібліотек. Також навіть двох людей <laughs> виселяли з імперії, це Чубинського і Драгоманова. Забороняли діяльність громад. І в цілому Емський указ значно загальмував розвиток саме українського національного руху. Проте він його повністю не задавив. І е, в нас є дуже багато різних письменників і діячів культури, які навіть в таких умовах намагалися створювати шедеври. А що стосується організацій, які діяли в, в цей час, пізніше, після тотальної заборони, виникають молоді громади. Це організації радикальної молоді, які вже поступово почали політизувати а, культурний рух. Молодими, натхненником молодих громад був Драгоманов, Михайло Драгоманов. Він через свої ідеї соціалістичні, і молоді громади перейняли значну кількість його ідей. Братство Тарасівці – це у нас таємна організація, яка виникла У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття і серед, як би мовити, студентського простору Київського університету. Входитиме сюди Микола Міхновський, Борис Грінченко, Іван Липа. Це буде перша політична організація, яка буде відстоювати саме позицію незалежності українських земель. Також у нас діятимуть народники, це загальноросійський рух різночинної інтелігенції, який виник під впливом соціалізму і особливостями розвитку Росії в цей період. Вони займатимуться часто дуже терором, особливо страждатиме царська сім'я, будуть намагатися піднімати всілякого роду повстання. На території України це буде Чигиринська змова тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, і вони будуть намагатися якось просувати свої ідеї, проте уже наприкінці дев'ятнадцятого століття народники як такі будуть ліквідовані. Також окремо варто звернути увагу на діяльність Михайла Драгоманова. Він після того, як не зміг жити більше в Російській імперії, він почав життя в такій еміграції. Він, його основний такий здобуток – це видання першого політичного часопису «Громада» тисяча вісімсот сімдесят восьмого році в Женеві. А також він працював у багатьох університетах Європи, зокрема в Софіївському університеті в Болгарії. Також він пропагував соціалістичні ідеї і був автономістом. От такі от загальні характеристики. І в цілому це коротесенька інформація по нашій сьогоднішній темі. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.